Російський президент Володимир Путін продовжує шукати можливостей для того, щоб заблокувати будь-які реальні перемовини про закінчення війни в Україні. Тепер він продовжує спекулювати так званою нелегітимністю українського президента Володимира Зеленського. Путін наполягає на тому, що Зеленський може брати участь у перемовинах і для таких перемовин навіть готовий, за його словами, виділити людей, але не може нічого підписувати за підсумками цих перемовин, бо його підпис нічого не важить. А перед такими перемовинами російський очільник пропонує в якості обов'язкової умови скасувати указ президента України про неможливість перемовин із самим Путіним. Однак цей указ Зеленський також вже не може скасувати, на думку Путіна, тому що не є легітимним очільником української держави. І таким чином рішення про скасування указу, яке могло б бути прийнято самим Зеленським, буде вважатися російською стороною за нечинне. Указ Володимира Зеленського про скасування перемовин із Володимиром Путіним має бути у свою чергу скасований головою Верховної Ради України, якого Путін вважає єдиним легітимним керівником в нашій державі.